Ми вже знаходимося в третьому році війни і, звичайно, дуже часто виникає таке питання, чи вистоїть Україна, чи ми зможемо, наприклад, ну, дочекатися миру і чи буде, скажімо, Україна після цієї війни. Я говорив, говорю і буду, і свято в це вірю, що була, є і буде, але не просто буде, а буде оновлена і нова Україна. І набагато потужніша, цікавіша, розумніша, багатша, чим була до війни. Не секрет в тому, що до війни у нас, м'яко кажучи, не все було благополучно. Я про цю тему можу говорити годинами, але скажу за одну хвилину. Парадокс України полягає в тому, що за тридцять три роки після розвалу Радянського Союзу ми так дохазяйнувалися, що, будучи самою багатою ресурсами країною в Європі, ще раз говорю, ми сама багата ресурсами країна в Європі. Ми по валовому внутрішньому продукту на душу населення сама бідна країна в Європі. Бідніше Молдови. Нічого проти Молдови не маю. Ну, знаєте, це вже, як кажуть, дохазяйнувалося вже далі нікуди. Но зато у нас дуже багато є багатих людей, олігархів дуже багато. Тобто парадокс в чому? Бідний народ, багата країна ресурсами і багаті олігархи. Звичайно, це порушений принцип справедливості. Ми стали лідерами по корупції. Теж вже далі нікуди. Ну, тобто така болюча для мене тема, багато вже, котре говорю, багато про це можна говорити. Але в що особисто вірю я? Я особисто вірю в те, що якщо, скажімо, некомфортно, але українці це все рівно терпіли до війни, тому що терпіння – це наша національна риса характера. Але, як відомо, любе терпіння має свою межу. Так от війна – це та межа. І коли війна закінчиться, українці не будуть терпіти і не захочуть жити в довоєнних реаліях. З тою корупцією, з тою бідністю і з іншими негативними процесами, з тою бюрократією, наприклад. Тому що е, та ціна, яку ми заплатимо за перемогу, вона настільки велика і настільки багато жертв, що вона буде, ну, якби нас зобов'язувати жити зовсім по-іншому. Десь свідомість зараз українців дуже сильно міняється, трансформується. І я вірю в те, що після нашої перемоги ми зможемо дуже швидко збудувати зовсім іншу Україну. Красиву, процвітаючу, демократичну. Звичайно, ми ці негативні явища, про які я говорю, ми не зможемо подолати там в півроку чи в рік. Але в декілька років ми їх точно зможемо подолати. І відбудуємо, і відбудуємо на сучасних технологіях, і інвестиції хороші зайдуть в Україну. Я вірю в те, що ми не просто відбудуємо Україну, а ми зробимо дуже потужну країну, де буде унікальна система управління, дуже якісні, скажімо, будуть у нас управлінські кадри і люди при владі. Дуже сподіваюся, що багато справжніх волонтерів і військових талановитих зайдуть у різні структури влади, і ми оновимо цей кадровий ресурс в першу чергу. Оновивши цей кадровий ресурс, ми дуже швидко зможемо збудувати толкову управлінську систему. Збудувавши толкову управлінську систему, паралельно дуже швидко будуть налагоджуватися всі сфери життя, і в тому числі, і в першу чергу, економічна. Мало того, інвестицій буде доволі багато, тому що Україні треба буде стати, ну скажімо, дуже сильною з військової точки зору країною. Тому що нашого східного сусіда ми не поміняємо. Росія була і буде нашим сусідом. А коли там зміниться політична система, коли там зміниться, скажімо, російський народ і трохи порозумнішає, і, скажімо, посвітлішає, і пробудеться в своїй свідомості, то це ще, ну, не швидкі процеси. Це відбудеться, на це може уйти там роки чи десятиліття. Відповідно, нам потрібно це все зробити, і я вірю, що це все відбудеться, і відбудеться, скажімо, ну, по багатьох причинах. Перша причина – це об'єктивна, і я зараз про неї вже сказав, що українці пробуджуються, гуртуються, в них пробудилася самосвідомість, само, національне самоствердження певне, скажімо. І ми тепер будемо, опираючись на цей наш такий новий потенціал, який відкрився, ми будемо в змозі, опираючись на цей потенціал, збудувати те, про що я говорив. Це об'єктивна складова. Друга об'єктивна складова, вона полягає в тому, що, скажімо, Європа, тобто наші стратегічні партнери, в першу чергу європейці і в другу чергу американці, будуть зацікавлені в тому, щоб Україна була доволі сильна і потужна держава. Ну, звичайно, без корупції. Бо там, де корупція, там сильної країни не може бути. Корупція – це та опухоль, яка любу країну робить слабкою, а може, ну, скажімо, і державність може втратитись, то корупції точно не буде. То це друга об'єктивна причина, що наші стратегічні партнери-сусіди будуть зацікавлені в тому, щоб в нас не було корупції, не було бюрократії, щоб у нас була розвинута демократія, щоб ми стали і економічно сильні, самодостатні, а не постійно нас кредитами кормити, і щоб ми стали з військової точки сильними, такими як буфер, який зможе бути настільки сильним, що у нашого сусіда ніколи більше в голову не прийде на нас нападати. Ну і третє, і, можливо, саме основне, це теж об'єктивно. Діло в тому, що, знаєте, для більшої зрозумілості, у кожної людини є її власне життєва місія, власна доля. Це те, про що говорив Тарас Григорович Шевченко. Він казав, що у кожного свій шлях широкий. Так у кожного із нас дійсно є шлях. Наша місія, наша доля. Хтось стає дуже талановитий лікар, талановитий музикант, талановитий військовий. Так само і країни. Вони так само мають певні свої долі і певну місію в людській земній спільноті. Америка віднайшла свою місію, демократія. Європа віднайшла, це союз, так само демократія, економічний розвиток. Японія віднайшла, і багато інших країн знайшли свою місію, свій шлях широкий в цьому світі. І от Україна так само має місію. І ця місія, я її називаю, це місія українська національна ідея, але я цю місію бачу такою, як створити найбільш справедливу і найбільш ефективну систему управління. Ну, тобто державну модель, аналогів якої на сьогоднішньому світі немає. Але запит на таку модель є. Тому що та соціально-політична формація, в якій зараз перебуває світ, називається капіталізм. Це п'ята по рахунку, щоб було глядачам зрозуміло, перерахую. Перша соціально-політична, економічна формація перша була первісний лад. Друга називалася рабовласницька, третя феодальна, четверта монархічна, а потім що? Капіталістична. І от починаючи з шістнадцятого століття зародився капіталізм і в сімнадцятому-вісімнадцятому почав розвиватись, а його епогей розвитку – це дев'ятнадцяте-двадцяте століття. Но якщо говорити історично, то кожна соціально-політична формація має чотири етапи. Етапи народження, потім становлення, потім зрілість, а потім затухання і смерть. Так от, це еволюція і це об'єктивні закономірності. Так от зараз капіталістична п'ята соціально-політична економічна формація знаходиться в стадії занепаду і майбутньої смерті. Це не в один день відбувається, це по-різному відбувається в різних країнах, і на цей процес може піти ще п'ятдесят там, чи сто років, наприклад. Тобто, але зародки нової формації завжди зароджуються в старій, і потім починають, знаєте, як паростки. Так от, я стверджую про те, що ця п'ята соціально-політична формація, вона себе вже якби вичерпала, вона, знаєте, як на затуханні вже. І доказом цього являються ті процеси, які відбуваються в світі, зокрема в Україні. Навіть оця війна, вона показала те, що ці світові структури, такі як Організація Об'єднаних Націй, як блок НАТО, як Євросоюз, вони як е, інструменти п'ятої соціально-політичної формації являються недосконалими. Тобто ця формація, вона ще не померла. І помирати вона може доволі довго, так як я сказав, бо це ж, ну, двісті країн у світі приблизно є. І це ж не значить, що всюди будуть одночасно відбуватися зміни.
Зміни монархічно, феодально-монархічних формацій відбувалися в шістнадцятому столітті, коли перша буржуазна революція відбулася в шістнадцятому столітті в Англії. Це була перша революція. Потім відбулися інші революції в Європі. Через сто-сто п'ятдесят років вони почалися в інших тільки країнах. Тобто це такі, ну я б сказав би, дуже повільні процеси. Ну це процеси еволюційні, їх треба розуміти. Так от, шоста соціально-політична формація, вона десь уже починає формуватися і десь починає зароджуватися. І оце десь, по моїм відчуттям і по моїм, ну скажімо, розумінню, це в Україні. Чому в Україні? Тому що в нас доля така і місія. Тому що там, де Бог дає багато випробувань, Він потім дає багато можливостей. І війна – це трагедія, але це і можливості оновлення майбутнього. Якщо кожен із нас задасть собі логічне питання, дуже добре, якби не було війни. Звичайно, добре. Але що було б, якби не було війни? Та було б в двадцять третьому, двадцять четвертому, двадцять п'ятому, так як в двадцятому, так як в дев'ятнадцятому, так як в вісімнадцятому, була б кланова олігархічна система, була б корупція, була б бюрократія, і Україна потихеньку-потихеньку і далі скочувалась туди донизу. Скажімо, ну, е, війна – це трагедія, звичайно. Але, е, напевно, ця війна, не якби, уже безповоротно пробудила український народ. Я вірю в те, що справжня українська еліта між собою згуртується і почне розбудовувати оту шосту соціально-політичну формацію, про яку я сказав, як певну модель державного устрою у всіх сферах життя, де ми вибудуємо саму потужну, саму щасливу, саму процвітаючу, саму найкращу країну у світі. Це може здаватись зараз, знаєте, як певна казка, як певна мрія. Нехай це буде казка, нехай це буде мрія. Але я знаю, що багато казок в житті відбулося. Я знаю, що багато фантастики, яку писав там Герберт Уельс і інші писали, вона потім реалізувалася. Жюль Верн, наприклад. Так що я, хай буду я виглядати як мрійником і сказочником, але хай це реалізується. Хай це реалізується не через рік, хай через п'ять, хай через десять. Але я вірю, що воно реалізується в Україні. Хай Бог нам допомагає. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал. Ну і, звичайно, буде приємно, якщо поставите лайки. Будуть запитання, коментарі, з радістю відповім.